Христос рождається, славімо Його! Шановні мої рідні, знайомі і незнайомі, в черговий раз звертаюся публічно до глави Української католицької церкви Східного обряду Святослава Шевчука і його проводу. Ваше Високопреосвященство, до вас звертається член п'ятдесятимільйонної спільноти апостольства молитви, практикуючий християнин, активний учасник церковного хорового колективу Анна Марія, громадсько-політичний діяч нашого краю з тими ж болючими питаннями в нашій церкві, а саме щодо відсутності єдності і святості. Ваше Преосвященство, ви, митрополити, єпископи і частина священників, на святій літургії молитеся за мир і перемогу в Україні. І водночас на тій же святій літургії зневажаєте Ісуса Христа в найсвятіших тайнах і роз'єднуєте християн. Тобто не поклоняєтеся в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією, і не молитеся за єдність усіх християн. Власне, такий спосіб ви уміло маніпулюєте п'ятьма мільйонами п'ятсот тисячами вірних, які утримують за власні кошти величезну структуру Української греко-католицької церкви, а саме тридцять п'ять архієпархій, єпархій та екзархатів, чотири тисячі парафій, синод єпископів та патріаршу курію. Ваше Преосвященство, якщо ви несвідомо маніпулюєте вірними і частиною священників, то можна зробити висновок, що вам, власне, бракує тих академічних знань щодо нашої правдивої історії Української греко-католицької церкви, щодо наших віковічних прабатьківських традицій і обрядів, за які так страждали по тюрмах і Сибірах наші єпископи, священники, монахи і монахині. В такому разі пропоную вам, ваше Преосвященство, ознайомитися з працями таких авторів: Блаженний єпископ Григорій Хомишин, про слово православний, єпископ і емерит чину святого Василія Великого Софрон Дмитерко. Увага! Спадкова хвороба.
Отець, професор Петро Табінський. Єдність Української церкви з апостольською столицею за святого Володимира Великого. Професор Ярослав Заборовський. Дещо про терміни. Отець Юліан Дудкевич. Як постав розбрат у Христовій церкві і як він відбився на історії нашого народу. Отець Софрон Яциків. Різниця між наукою віри християнсько-католицької церкви та наукою віри християнсько-схизматичної церкви. Отець Дем'ян Богун. Як ми йшли до схизми тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Отець Петро Гирилюк-Купчинський. Мученики за святу єдність з апостольським престолом. Отець Дем'ян Богун. Наша церква католицька. Єпископ Софрон Степан Мудрий чину святого Василія Великого. Нарис історії церкви в Україні. Отець доктор Юліан Федорів, чину святого Василія Великого. Історія церкви в Україні. Доктор Матвій Стахів. Христова церква в Україні дев'ятсот вісімдесят восьмих — тисяча п'ятсот дев'яносто шостих років. Отець Артур Мілані. Велика обітниця. Тощо. І друге. Ваше Преосвященство, якщо ви свідомо маніпулюєте вірними, їхньою свідомістю, духовними цінностями, правдою про наші віковічні прабатьківські традиції і обряди, то можна припустити, що ви працюєте на дискредитацію Української греко-католицької церкви. Свідомі і думаючи вірні зауважують і скаржаться, що з кожним разом все рідше і рідше звучать дзвіночки перед освяченням пресвятих дарів і перед найсвятішими тайнами, в тому числі і в монастирях чину святого Василія Великого. Модерністи уже навіть добралися до монастирів. Доходить до того, що в декотрих церквах на святій літургії пропускають другий антифон. В церквах, де відсутня спільнота апостольства молитви, не проводяться перед першою п'ятницею місяця свята година, молебень до Пресвятого Серця Ісусового, суплікація, адорація, процесія на свято Божого тіла, праздник Царя Христа тощо.
В наших церквах над головами молодих замість традиційних живих миртових віночків з'явилися помпезні, мертві московські православні корони. Замість вервиць скрізь почали продавати чотки, а замість розп'ять московські православні хрестики з перемичками. Ваше Преосвященство, що відбувається в нашій репресованій на протязі чотирьохсот років Українській греко-католицькій церкві? Адже першою жертвою за святу єдність ще у тисяча шістсот двадцять третьому році впав святий Йосафат Кунцевич, а сотні тисяч жертв у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому століттях були намарними? Чому ви так наполегливо і вперто не молитеся на святій літургії за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно? Чому ви так наполегливо зневажаєте Ісуса Христа в найсвятіших тайнах і змушуєте зневажати Ісуса Христа митрополитів, єпископів, священників, монахів і монахинь? І що цікаво, на превеликий жаль, не знайшлося жодного свідомого, освіченого і відважного митрополита чи єпископа, священника чи монаха, який би вас зупинив і сказав: Ваше Високопреосвященство, що ви творите? Куди ви нас провадите? Адже це непрощенний гріх зневажати Ісуса Христа в найсвятіших тайнах. Самі духи нечисті, бачивши Його, тобто Ісуса, падали ниць перед Ним та й кричали: Ти Син Божий! Марка три, одинадцять. Якщо вже сатана клякав перед ІСУСОМ,то що чи хто ми? Ваше Високопреосвященство, ви маєте титул блаженнішого, тобто місцевого святого, тож оправдайте таке високе звання. Виправ цю кризову ситуацію в нашій страждальній церкві, яку започаткував ще на початку дев'яностих років кардинал Любачівський.
щоб ми молилися в наших церквах єдиним серцем і єдиними устами за єдність усіх християн, і щоб ми від єпископа до мирянина на святій літургії поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Послання до Филип'ян два десять. Дякую за увагу, шановні мої рідні, знайомі, друзі і незнайомі. Прошу вас, поширюйте цю правду, не бійтеся, бо тільки правда визволить і об'єднає нас. Щоб це звернення донести до нашого глави Української греко-католицької церкви Святослава і його проводу, треба набрати щонайменше сто тисяч переглядів. Єднаймося, бо ми того варті. Христос рождається, славімо Його!